Фактично, ми повертаємося до статус-кво, який був до 22 липня, тобто до тих попередніх змін, які, власне, викликали і певне суспільну реакцію, і реакцію з боку наших західних партнерів. Тому це, власне, ну, ті норми, які дозволяють процесуальну незалежність, тобто не буде жодних додаткових функцій щодо антикорупційних органів у генерального прокурора. Водночас там є норми нові, і вони стосуються якраз унеможливлення російського впливу або втручання не лише в антикорупційну систему, але й в усі правоохоронні органи. Тобто запроваджуються додаткові перевірки, вірніше нові перевірки від Служби безпеки України, а також перевірки на детекторі брехні, які будуть робити, якщо це стосується от НАБУ і САП, то їхні внутрішні підрозділи, які і так перевіряють детективів.